Привіт усім! Доброго дня, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі, вітаю під цим відеороликом. Так, ну що ж, подивимося сьогодні реплейчик від гравця з нікнеймом Infernal Reaper. Ну, насправді це Стенфорд, тільки я бачу, він змінив нікнейм. Тому якось так, перед вашими очима його статка: 102 тисячі боїв, 65% перемог, 2700 середнього. Ну, коротше, ви зрозуміли, нагиб танкіст. Між тим, дивимося бій на рінці, мапа копальні. Одразу перейдемо до перегляду реплею. Цікава мапа, цікаві танки. Одразу дивимося сетапчики команд. Майже дзеркальні, не майже, а дзеркальні сетапи. Так, у ворожій тімі тяжі це Е100, Тишкевич, Дід 8, СТХ, у них стандарт Б і 3 ПТшки. Бабаха, Мінотавр, Т-110Е4 в команді Стенфорда, називаємо його по-старому. Infernal Reaper, окей. Важкий танк в них Левандовський, він сам на рінці, і Емілька другий. Ну, тут в них перевага по важких танках. Мається на увазі по класам техніки. Все ж у ворожій команді дві дев'ятки, а у команді Стенфорда всього одна, і це Емілька другий. Добре, ПТСАУ тут Бабаха, є четвертий, і Вафліпазік. СТХ 61 тайп. Ну, більш-менш збалансовані команди, тому одразу давайте будемо переходити до реплея. Я трішки вперед матанув. Я чомусь думав, що Стенфорд поїде туди вправо, але ні. Так, ну СТХ там, до речі, союзна поїхала вже, зустріла стандарт Б. І тут ворожі танчики влітають усі, їх так і тягне туди до кола захоплення бази. Якби і команду Стенфорда також. Бачите, як грає Стенфорд. Він не чекає, поки зарядиться повністю барабан, він видає одразу перший постріл. Тобто, ну, якби тактика приблизно така сама, як я от на 8 рівні видавав. Тобто, немає сенсу чекати, поки зарядиться другий постріл, краще просто на одному кататися і не паритися взагалі. Добре, тайпа 61-го з'їли, це насправді очевидна річ, тому що, ну, на мій погляд, Type 61, ця СТ-шка японська, вона досить слабенька. Ну і там, скоріше за все, малодосвідчений гравець проти стандарта Б, якби грати, Навіть не дивлячись на те, що стандарт Б це нерфлена машина дуже жорстко, але між тим стандарт Б на своєму барабані може. А тайпу 61-му нічого не залишалося, як померти. Ну і, як бачите, стандарт Б, давайте ми, до речі, на нього подивимося. Ну, бачите, в нього, блін, пів хп. Я, до речі, обіцяв зробити курсор на увесь екран, але добре, не робив. Між тим, 3000 дамагу Стенфорд красава настріляв, до речі, від всього від однієї позиції, граючи тут від башти. <clears throat> Тому так і залишається. Союзні важкі танки просто стоять, чекають. Дід 8 поїхав в ангар. Прикольні анімації камуфляжа, це мені подобається. В принципі, нагадує чимось анімації у Мінотавра. Ну, Рінка вкотре демонструє бронювання своєї башти. Так, в принципі, на динаміці не так і легко його вицілити і знищити. Ну, ще один поїхав. 4600 на стрілу. Непогано, непогано. Є четвертий. Мені цікаво, скільки у Рінки? Я, до речі, ні разу не дивився. Можливо, теж або мінус 8, або мінус 9. Тирц 1. Чудово, 5400. Вафліпазіка з'їли. Бабаха дала постріл в землю майстерний. Ну, приблизно як я це вмію робити, але гравець на бабашці не до кінця відстрілює, що в його танка гармата там не опускається. Тому грати, на мій погляд, від такої позиції, ну, без сенсу, немає сенсу. Між тим Стенфорд їде, вже він на все забив. Так, є 100, фульний є 100. Бачите, як все. Ай-яй-яй. Другий постріл не зайшов у Е100, сумно. Добре, просто Стенфорд забиває і... Забив на цього Е100 шотного, полетів за стандартом. Зараз якраз акурат має зарядитися другий постріл. І зараз буде м'ясце. Да, 6300 на стрілу. Стандарт раз. І альфа, ну звісно, альфа, до побачення, каже Стенфордові альфа. Ну да, бабаху краще забрати, тому що бабаха зараз зарядиться. А просто стандарта можна ще поштовхатись. Ну і стандарта врешті бабаха добирає 8 хп. 7471 на стрілу, 3 фраги.
Що там у нас по педалям? 2300 баштою заблоковано, трьох жер майстер, основний підкалібр. Ну, тобто, все як треба. Все як треба. От. Шкода, що нема ніяких підривів БК і так далі. Ну, там, в принципі, не було кому підривати БК. Але між тим. 258 тисяч срібла. Це, я так розумію, на бустах. Ну, 230 до кишені за майстра. І за преміум аккаунт. X4 досвід, 10 тисяч досвіду в кишеньку. Стенфорд кладе. Досить непогано. Топ-1 з дамагу. Ну, тут якби навіть немає про що говорити. Стенфорд зробив цю катку. Тому отакий цікавий бій. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цього реплею. Якщо у вас є цікаві, незвичайні реплеї, я не говорю про майстрів, а взагалі там, не знаю, трьом БК підірвав одним пострілом, ще щось, ще щось. Тому надсилайте мені їх на електронну пошту, адреса вказана в описі під цим відеороликом. А я на цьому кажу усім дякую, до побачення, побачимося на стрімах, гарного настрою, тримайтеся. І найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па.